Знайти кількість цілих значень параметра а, що належить проміжку від мінус 10 включно до 10 включно, при яких рівняння має єдиний розв'язок. Почнемо з області допустимих значень. У нас є корінь, а отже підкореневий вираз х більше рівне нуля. І є знаменник, тому х не дорівнює нулю. Якщо ми об'єднаємо ці дві умови одночасно, ми отримаємо, що х строго більше за 0. Це наша область допустимих значень. Далі добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0. Отже, корінь із х мінус а дорівнює 0, або х мінус 81, що ділиться на х, дорівнює 0. Тут ми маємо корінь із х дорівнює а. А далі, щоб розв'язати таке рівняння, а має бути більше рівне нуля. Тоді ми піднесемо ліву і праву частини до квадрату і отримаємо, що х дорівнює а в квадраті. Отже, х дорівнює а в квадраті при такій умові. Далі, в даному випадку ми зведемо до спільного знаменника х, в чисельнику х в квадраті мінус 81. І скажемо, що дріб дорівнює 0, коли чисельник х в квадраті мінус 81 дорівнює 0, х у квадраті дорівнює 81, тому х дорівнює 9 або х дорівнює мінус 9. Для того, щоб ці значення були розв'язками нашого рівняння, вони мають задовільняти ОДЗ. Тому перевіримо наші значення при умові, що х більше нуля. От уже х дорівнює мінус 9 не задовільняє ОДЗ, х дорівнює 9 задовільняє, х дорівнює а в квадраті також більше, але може й дорівнювати нулю. Разом з тим воно має строго бути більшим за 0, тому ми можемо сказати, що враховуючи умову, яка у нас була нанесена попередньо, а більше рівне нуля, і те, що х має бути строго більше нуля, ми скажемо, що цей корінь може бути тільки за умови, коли а більше нуля. Тому, якщо ми нанесемо вісь параметра а, то коли а більше нуля ось тут, у нас є корінь х дорівнює а в квадраті, і корінь х дорівнює 9 є завжди, х дорівнює 9.
Далі ми подивимося, коли ці два корені рівні. Тобто х дорівнює 9 і там, і там. Отже, замість х ставлю 9, 9 дорівнює а у квадраті, звідки а буде дорівнювати плюс-мінус 3. От коли а дорівнює плюс-мінус 3, корені у нас збігаються, і це буде вважатися одним коренем нашого рівняння. А тепер далі у нас стоїть умова, що кількість коренів повинна дорівнювати одному. Рівняння має єдиний розв'язок. Тому ми бачимо, що єдиний розв'язок буде тоді, коли х дорівнює 9, цей корінь є завжди, значить корінь х дорівнює а в квадраті нас не задовільнятиме, і це буде ось тут. Тобто, коли а менше або дорівнює нулю. Тоді ми відкинемо корінь х дорівнює а в квадраті. Разом з тим, як ми бачили, що один корінь є тоді, коли а дорівнює мінус 3 і плюс 3. Ну, мінус 3 входить в цей проміжок менше рівне нуля. А ще ми запишемо, що коли а дорівнює 3, також у нас корінь 1. Далі ми маємо порахувати кількість цілих значень параметра а на відрізку від мінус 10 до 10. Отут у нас мінус 10, тут у нас 10. Мінус 10 і 10. От проміжок. Таким чином, ми рахуємо на проміжку від мінус 10 до 0, це числа мінус 10, мінус 9 і так далі, і 0, останнє число. І потім ще а дорівнює 3. Тому ми бачимо, що від мінус 10 до 0 це 11 цілих чисел і 3 разом 12 цілих значень параметра а. Знайдіть найбільше ціле значення параметра а, при якому рівняння має два різних корені. Починаємо з області допустимих значень. У нас є логарифм, а отже вираз х плюс 1 має бути більшим за 0. І в нас є корінь, тому х мінус а більше рівне 0. Тому ми маємо х більше мінус одиниці і х більше рівне а.
Далі добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0. Отже, логарифм за основою 2 від х плюс 1 мінус 3 дорівнює 0, або корінь з х мінус а дорівнює 0. Тут ми маємо, що логарифм за основою 2х плюс 1 дорівнює 3, звідки логарифм за основою 2х плюс 1 дорівнює логарифм за основою 2 від 8, х плюс 1 дорівнює 8, х дорівнює 7. Тут підносимо до квадрату х мінус а дорівнює 0, х дорівнює а. Ось такі розв'язки має кожне з наших отриманих рівнянь. Далі перевіримо їх по ОДЗ. Перший корінь х дорівнює 7. Він більше за мінус одиницю і має бути більше рівне за а. Отже, 7 більше рівне за а, звідки а менше рівне 7. Ось цей корінь є тільки за такої умови. Наступний корінь х дорівнює а має бути більший за мінус одиницю, тобто а більше за мінус одиницю, при такій умові наш корінь є. Корені повинні бути різними, тому давайте подивимося, коли ці корені співпадають. Це буде тоді, коли а дорівнює 7. В цьому випадку корінь у нас вважається одним. Тоді нанесемо вісь параметра а і покажемо, що коли а менше рівне 7, отут от менше рівне 7, у нас корінь х дорівнює 7. Якщо а більше за мінус одиницю, отут, в цьому випадку у нас є корінь х дорівнює а. Разом з тим, коли а дорівнює 7, це один корінь. А так як у нас іде умова, що коренів має бути два різних, то ми маємо виколоти цю 7 і розглянути проміжок. Ось тут цей проміжок, де в нас два корені, це від мінус одиниці до 7. Отже, а більше мінус одиниці, менше 7. Це ті значення параметра а, при яких наше рівняння має два різних корені. У відповідь ми маємо записати найбільше ціле значення параметра а, тому пишемо 6.